Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. І ось нещодавно вийшов новий патч Build 42.4.0, який ми розглянемо в цьому відео. Я розповім вам про найцікавіше з патчу, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Приємного перегляду! Розпочнемо ми з вами з того, що подивимося, що ж додали нового. І ось в цьому патчі додали єнотів, хоча зараз є проблеми з їх лазанням по парканам. Було додано 5 нових листівок. Вікна крафту та вікно будівництва тепер можна буде використовувати за допомогою контролера. Щоб переходити між різними панелями в цих вікнах, натисніть і утримуйте праву плечову кнопку. Хтось взагалі грає в Zomboid на контролері? Нічого собі. Додано підтримку контролера для станцій крафта. Тепер в курнику будуть вікна з вкладками, які будуть відділяти гнізда для кладки яєць від лежбищ для курочок. Радіальне меню вгорі відображатиме меню тварин. Також був змінений інтерфейс користувача м'ясницького гаку. Було додано підтримку контролера у вікнах листівок газет. Кнопка X перемикатиме перегляд тексту, кнопка Y показуватиме розташування на карті світу. Та ну реально хтось грає на контролері в Zomboid? Додано прогрес дослідження для металевої броні, як звареної, так і кованої. Засіб перегляду списків налагодження предметів тепер матиме стовпці, які відображатимуть, чи можна створювати предмети, видобувати їх або знайти як здобич. Додано нові звуки для відпочинку на стільцях. Додано відсутній рецепт викувати голівку лопати, який не мав рецепту для його створення. Додано певний спринт для анімації прицілювання для типів зброї. Додано та перенаправлено анімації переходу, щоб використовувати правильні анімації для зупинки після спринту. Було додано два нових біоми залежно від того, чи близько вони до озера чи річки. У вікні здоров'я було додано відстежування вуглеводів, ліпідів та білків. Додано інший звук для автомобільної сигналізації, окрім гудку. В грі були додані малі, середні, великі шрифти. Тварини тепер будуть розпізнавати річки. Якщо зона включає деякі плитки води, озеро чи то річка, це буде показано в інтерфейсі користувача зони. Тварини перш за все намагатимуться пити з річки, до якої вони мають доступ. Була змінена поведінка для того, щоб тварини могли їсти траву. Тепер тварини будуть дивитися навколо себе, а не просто собі під ноги. Були внесені також інші зміни, щоб спробувати зробити поведінку тварин більш послідовною та розумною. Були оновлені декілька анімацій прицілювання рушниці. Була додана опція відтворювати музику під час паузи. На цьому розділ, що було додано нового, завершений, будемо переходити до розділу балансування. В цьому патчі розробники дуже плідно попрацювали над балансуванням гри. Було внесено дуже багато різних правок, які ми зараз з вами і розглянемо. Тепер зомбі-поліцейські та бандитські зомбі можуть з'являтися в історіях пограбованих магазинів. Тепер ви зможете рубати колоди і великі гілки на дрова, це призведе до отримання щепок. Цвяхи можна буде використовувати для дослідження рецепту ремесла. Були додані такі предмети: імпровізована викрутка, дрова, в'язка дров, дрова з цвяхами.
Були додані рецепти виготовлення імпровізованої викрутки, можна буде рубати дрова з колод і великих гілок, можна буде ці дрова зв'язати у в'язку, можна буде ці дрова розв'язати з в'язки. Дрова з цвяхами можна буде зробити, використовуючи загальний рецепт зброї з цвяхами. Самі ж дрова будуть горіти довше інших дерев'яних виробів за вагою. Рубаючи поліна та великі гілки на дрова, ви збільшуватимете тривалість часу, протягом якого їх можна буде використовувати як паливо для багаття. Були оновлені рецепти, які використовують тиглі. Оновлено рецепти розплавленого піску та розплавленого скла, щоб розпалити вогонь запальничкою або іншим способом. Рецепт створення викрутки можна дізнатися зі схем холодної зброї та журналів рецептів. Персонажі більше не будуть автоматично пити з пляшки, яку наповнюють. Спочатку потрібно завершити дію. Було додано ремісничі рецепти для вирізання дерев'яних кубків. Реорганізовано файл рецептів різьблення, щоб упорядкувати рецепти відповідно до вимог рівня навичок. Додано ремісничі рецепти для пошиття рулону шкіряних інструментів. Додано створений предмет бейсбольної бити та рецепт її виготовлення. Для цього потрібна навичка різьблення 9 рівня. І цей рецепт потрібно вивчити. Але також ви зможете досліджувати його за допомогою дерев'яних бейсбольних бит, великих гілок і коротких бит. Збільшено місткість багаття, щоб можна було використовувати відра для очищення води або приготування їжі. У пограбованих або знищених будинках має бути більше зламаних і відкритих дверей і більше розбитих вікон, щоб краще позначити їх статус як пограбовані. Замкнені вікна на першому поверсі в пограбованих або знищених будинках будуть розблоковані. Кадаври тепер іноді з'являтимуться поза межами пограбованих або знищених будинків. Сміття також з'являтиметься поза їх межами. Будь-які замкнені двері на першому поверсі будуть знищені або відчинені. Крім того, іноді у пограбованих будинках будуть траплятися один або декілька зомбі-бандитів, виживальників або поліції. Додано прогрес дослідження рецептів для кількох елементів категорії інструменти, а саме кельми для кладки, кладочні стамески, інструменти для м'ясництва, пінцети, щипці, точильні камені та інше. Додано імпровізовану викрутку до деяких доданих визначень зброї. Бандити і пізніші ігрові зомбі можуть мати їх прикріпленими до себе або будуть простромлені ними. Додано прогрес дослідження для столових приборів, сковорідок, каструль, чайників. Перебалансовано вимоги до рівня навичок для зварної зброї. Було змінено рецепт, завдяки якому можна було зробити тисак з брухту. Вдвічі було скорочено час, який був необхідний для дослідження рецепту. Маючи збільшувальне скло або лупу в обох руках, ви трохи зменшите час для дослідження предметів. Додано прогрес дослідження каструль, столових приборів і сковорідок. Збільшено час горіння в'язки дров, щоб відповідати дровам без зв'язки. Релевантний на вищий рівень навичок гравця може зменшити тривалість виконання рецептів ремесла. Для кожного рівня найвищий рівень навичок вищий за найвищі вимоги до найвищого. <laughs> Кожен рівень вивчення навички буде зменшувати цей час на 5%. Перебалансовано зброю, яку можна виготовити за допомогою зварювання, загалом значне зниження довговічності та менше зменшення шкоди та критичних ударів. Мета цієї зброї бути гіршою, ніж та зброя, яку можна викувати. Виправлено кількість рецептів, що містять повторювані поля умов. Реорганізовано файли рецептів кексів відповідно до вимог рівня кваліфікації. Змінено категорію деяких рецептів збирання зброї та інструментів, пов'язаних з різьбленням.
Рецепт виготовлення кам'яного шила не потребуватиме жодних навичок. Перебалансовано вимоги до рівня навичок кількох рецептів імпровізованої зброї, пов'язаної з теслярством та обслуговуванням. Були деякі незначні перебалансування булави. Було додано каву до предметів, які можуть з'являтися як безлад на кухонній стільниці. Було додано крафтовий рецепт виготовлення імпровізованого ножа з леза мачете. Тепер можна створити кістяну булаву з шипами. Було додано новий рядок відображення, який навчатиме рецепту виготовленню печерної бейсбольної бити. Було додано ремісничі рецепти для випилювання дерев'яних прутів із довгих палиць, гілок дерев із саджанців і маленьких ручок з дерев'яних прутів. Якщо у вас є пилка та джерело довгих ключок, саджанців, мітл, швабр, хокейних ключок тощо, ви зможете виготовити дерев'яні стрижні та малі ручки без будь-якого різьблення, для чого не вимагатиметься жодних вимог до рівня навичок. Тобто, не маючи рівня різьблення, ви зможете це робити. Буде дозволено гравцям використовувати рідини з різних контейнерів у рецептах крафтів. Було додано предмет і рецепт ремесла для пилки з кремнію. Ця пилка може бути використана для виготовлення дерев'яних меблів на додаток до сокир, які можуть рубати дерева. Додано предмет і ремісничий рецепт для гілкової мітли. Це те саме, що і звичайна мітла для очищення поверхонь, і з неї також можна буде виготовлювати списи. Було додано рецепт виготовлення мотузки з коноплі чи льону. Додано скелети тварин без голови. Було додано рису каменяр, яка забезпечуватиме другий рівень каменярства. Персонажі з рисою каменяра знатимуть декілька рецептів побудови робочих станцій, які включають в себе цеглу або камінь і бетон. Було додано каменярські рецепти для виготовлення кам'яного молоту і великих наконечників сокир. Для цих рецептів ремесла врешті-решт вимагатиметься відповідна робоча станція, наприклад, використання плоского валуна. Змінено спосіб представлення гравцеві повідомлень про вивчений рецепт, наданий досвід. Незважаючи на те, що неможливо контролювати тривалість повідомлення, його форматування було змінено, щоб його було легше та швидше читати. Ну, просто F2 треба було натискати, і можна було все, в принципі, прочитати. Тільки головне цей момент не прогавити. Підвищено довговічність списів, виготовлених із використанням відповідних кованих наконечників списів. О. Було додано рецепти для вирізання в'язальних спиць із кістки та дерева. Була додана риса ремісник, яка буде давати +1 до гончарства та склодувства. Було додано ремісничий рецепт для розпилювання дерев'яних бейсбольних бит і бейсбольних бит з шипами на короткі бити, які також скидають їх стан у разі пошкодження. Додали досліджуваний прогрес до елементів типу радіо. Граблі можна розібрати до грабельної голівки і зламати довгу палицю. У журналі рецептів полювання на сибірського ведмедя також викладаються рецепти кування наконечників списів. Філе риби буде давати досвід до м'ясництва, а не до куховарства. Була додана стадія гниття для тварин. Вимоги до рецептів різьблення дерев'яного відра збільшено з 3 до 4. Необхідно вивчити кілька рецептів різьблення, зокрема виделки, відра, келихів та лопати. Відповідні риси вчать цим рецептам і відповідним журналам рецептів. Дерев'яні ложки можна використовувати для вирізання дерев'яних виделок. Це просто має сенс, але також дозволяє хитрим гоблінам, яких фармлять досвід, подвоїти свої прибутки під час виготовлення різьбленого посуду. Тепер дерев'яну кельму можна використовувати як ручну кельму, а також як кельму для штукатурки та кельму для каменяра. Шини та шматки шин надають менше рецептів дослідження броні з шин.
навчаючи лише броні гомілки та передпліччя. Однак, створюючи їх і досліджуючи, ви навчитеся додатковим рецептом броні з шин. Ремінці для боєприпасів, подвійні кобури та кобури зі штучної шкіри можна буде розрізати на шкіряну смужку та пряжку разом із ременями. Збільшено міцність кам'яних, кістяних і простих необроблених металевих списів. Кілька рецептів розбирання довгих знарядь були об'єднані в один. Перебалансована зброя дубинного типу з щелеп тварин. Додано ремісничі рецепти для обробки мідного, золотого і срібного лому, листів і злитків. Додано ремісничі рецепти кування кубків і металевих кубків. Відновлені ремісничі рецепти кування мідних чайників і каструль. Додано ремісничі рецепти для переробки мідних предметів у мідний лом. Мідний брухт можна буде перетворити на мідні листи для виготовлення мідних виробів. Додано ремісничі рецепти для кування золотих і срібних ложок, ножів для масла та виделок. Додано ремісничі рецепти для виробництва золота і срібла шляхом обробки золотих і срібних прикрас. Завдяки цьому гравці зможуть генерувати ковальський досвід, виробляючи золотий і срібний посуд, келихи, чашки, маски, знищуючи золоті і срібні прикраси та виготовляючи золоті і срібні листи з відходів. Додано рецепт для перетворення зброї типу металевої бейсбольної бити в алюмінієвий брухт. Алюмінієвий брухт можна буде використовувати для рецептів виготовлення зброї з листового металу. Також можна буде надалі перетворити на алюмінієві фрагменти, які разом з алюмінієвою фольгою можна буде використовувати для деяких рецептів бомб і радіо. Залізний і сталевий брухт можна перетворити на шматки заліза і сталі, а також викувати на шматки або чверті злитків. Нарешті. Рецепт вирізати дерев'яну лопату налаштовано так, щоб він вимагав рівня навичок 4, а не 3. Це було зроблено на основі відгуків гравців. Рецепт пряжки кузні потрібно вивчити. Цьому вчать відповідні професії, риси та журнали, і це можна дослідити. Відкориговано вагу деяких предметів металобрухту для кращої узгодженості з крафтом. Перебалансовані харчові цінності алкогольних напоїв. Було видалено досвід для розділення філе риби. Це було просто для того, щоб можна було зробити велике філе риби, щоб вони містилися в менших контейнерах, але гравці використовували це як експлойт для генерації досвіду. Додано схеми виживання, які схожі на інші схеми, але навчають рецептам ремесла виживання в пустелі і постапокаліпсисі. Стелажі для сушіння шкіри можна буде побудувати за допомогою предмета крем'яна пила. Був зроблений невеликий баф для зброї типу гальмівного диска. Дорожні вбивства тепер будуть давати набагато менше м'яса, і воно ще й буде поганої якості. Тварин тепер можна буде додавати до могил. Кількість і вартість м'яса, що ви зможете зрізати, зменшуватиметься з часом після смерті тварини. Почнеться це зниження після 12 годин, як ви вполювали тварину. Це м'ясо може бути тухлим, якщо тварина довго залишатиметься мертвою перед зрізанням. На м'ясі буде вказівник, не свіже або гниле. Тепер були додані гнилі версії тіл тварин. За замовчуванням буде потрібно для цього 50 годин. Які ж тут будуть стадії? Спочатку свіжа, потім гнила, потім буде кривавий скелет, скелет, і далі вже воно буде видалене з гри. Час до максимальної кількості пограбованих будівель було змінено з 56 до 90 днів. Значення максимального індексу щурів у пісочниці змінено зі значення за замовчуванням 100 на 50. Зброя, яка не генерує досвід обслуговування, тепер має спливаючу підказку, яка попереджає гравця про це. Видалено можливість витягувати відра з кузні.
Вилучено досвід з дослідження предметів. Кувалди зможуть з'являтися як безлад на поверхні в деяких гаражах. Оновлено деякі будівлі на мапі в грі. Підвищені ефекти на щастя і сп'яніння, тому дії тривають у два рази довше, якщо ви перебуваєте на максимальному рівні сп'яніння. Бандити і зомбі-виживальники матимуть хороші речі при собі. В деяких відповідних типів транспортних засобів зможе заспавнитися кувалда. Дещо було зменшено радіус і гучність звуку старих і дешевих генераторів, але вони все одно будуть голоснішими, ніж якісні. На цьому розділ балансу підійшов до кінця. Як ми можемо бачити, перебалансовано було багато чого. Переходимо у розділ виправлень. Які ж баги розробники пофіксили? Було виправлено рецепт броні для стегна та стегна, які виводили броню для стегна і гомілки. Нарешті. Було виправлено переривання наливання, наповнення, випивання, спорожнення, залишаючи повністю заповнену або порожню пляшку. Вирішена проблема, через яку перенесення рідин іноді перетворює всю рідину на воду. Виправлено проблеми, коли медичний ранець показувався в правій руці. Виправлено помилку, коли деяка зброя ламалася. А, я ж забув додати, це ж ваш улюблений розділ. Виправлення, виправлено, виправлено. Виправлено можливість рубати нескінченну кількість дерев за допомогою кам'яних сокир. А я то думаю, що вона в мене тоді не ламалася? Виправлено тиглі, глазуровані та неглазуровані керамічні банки, які не були контейнерами для рідин та не наповнювалися дощем. Виправлена помилка, коли спрага досягала від'ємних значень. Виправлено помилку, коли гравці не могли нарізати рибу, яка не вміщувалася в їх інвентар. Виправлено помилку, коли під час перевірки статусу врожаю відображалося видалити як першу опцію, оскільки інформація мала бути вгорі. Виправлено відсутність помаранчевого світлодіода вимикача світла, коли будинок живився від генератора. Виправлена помилка, коли зброя ламалася або застрягала в зомбі під час бою. Виправлено неможливість плавлення зламаних предметів. Виправлено деякі ковальські рецепти, які створювали предмети, які були гострими. Для узгодженості всі вони були повинні виготовлятися тупими, і вони потребували потім заточки. Було виправлено мерехтливе підсвічування об'єктів. Виправлено помилку, коли персонаж намагався дослідити рецепт з предмета поза його інвентарем. Виправлена проблема, коли дані стилю голосу не зберігалися з попередніми налаштуваннями. Виправлено зомбі, які вічно кидалися на гравців через сходи. Виправлено нефункціональний повзунок висоти голосу. Виправлено неправильний звук ударів зомбі на огорожі з колючого дроту. Виправлено, що яйця ніколи не розморожувалися, коли вони були заморожені. Виправлено проблему, через яку чаша не використовувалася для приготування рецепту для приготування торту. Виправлено деякі глиняні плитки, які все ще вважалися брудом. Все-таки це був баг. Виправлено, що вирізання тварин із землі не викликало кров на вашому персонажі. Виправлено кашель, який викликав стрес і біг тварин. Виправлено, що тварини не пили воду з розміщених мисок, відер тощо. Була виправлена відсутність візуальних станів, заповнених рідиною. Була виправлена назва контейнерів для рідин в контекстному меню. Виправлена неможливість погладити єнотів. Виправлено відсутність плиткової підлоги в меню побудови. Виправлено пакети з насінням маку та м'яти з неправильними піктограмами. Виправлена глибина борозен. Глибинні текстури додано для плоских плиток для сільського господарства та садівництва без рослин. Виправлено помилку, коли в отруйних ягодах і грибах іноді не було отруйної мітки під час пошуку їжі. Оце підстава. Виправлено проблему з застряганням персонажа на місці.
Виправлено проблему під час додавання мертвих тварин за допомогою рук у трейлер. Виправлено підказку про розміщення трупа в могилі. Виправлено стіни будинку трейлера, які неможливо було пофарбувати. Виправлена відсутність назви тварин у заголовку інтерфейсу користувача. Виправлена неможливість клацання правою кнопкою миші на квадратах біля води. В цьому патчі розробники також додали розділ по збиральництву. Я його прочитав і виділив для себе найголовніший пункт. Було додано дещо вищий шанс добувати глину під час і після дощу. Як ми можемо бачити, розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. Сподіваюся, що вже в найближчому майбутньому підвезуть мультиплеєр. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.